От вам секрет. Якщо ви хочете, щоб за вами класно слідкували, відносилися обслужували в Європі, треба сразу з ходу дать чай. Приїхав я зараз, запалились в мене легені, приїхав я на тенерів полікуватися, погрітися і так далі. І поселили мене, Це готель 5 зірок. ну Європейський 5 зірок це у нас три, поняли? Приїжджаю в готель і мене поселили в номер. Бля, там холодно, я замерзаю, і мені ще більше кашель почав. Я хожу, прошу, переселіть мене, щось там дайте обогрівателі. Пасрать, вообще ноль реакції. Зеро. Тут мені попадається якийсь тип, я до нього підходжу і попросив щось принести. Я набрав солі, набрав солі, щоб приймати ванну. Поняла? Ось це соль морська. Приймати ванну допомагає організму очищати. І думаю, треба на чай йому ставити, а мене нічого не було менше 20 євро. Думаю, ну треба дати, носив соль, даю 20 євро. Він так в ліце помінявся. Начали щось мені носити туди-сюди. -туди. Потім приходить до мене другий. У мене було ще 5 євро, оставалось, типу, десь я в якомусь кармані знайшов. Дав ще 5 євро, чим закінчилось? Мене переселили взагалі в номер намного, намного, намного. Дивіться. Круче, взагалі, типа суперовий, супер мега відоном. Зараз покажу. Вот там океан, зрозуміло? Там океан. Потім только що до мене зайшли два типа, дали мені по калоріферу. Всі, всі речі мені склали, а, додатково постіль, ковдри мені зробили, і так далі. І тут для людей, в принципі, всій Європі 5 євро це гроші, 20 євро це великі гроші. Це, по факту, як легальна корупція. Якщо ви хочете, от вам секрет, якщо ви хочете, щоб за вами класно. Слідкували, відносилися і обслужували в Європі, треба зразу з ходу дати на чай 5 євро, починають краще обслуговувати 10, ще краще 15 і так далі. І ви будете отримувати сервіс височайшого класу просто. За вами ухажують, носяться, як, як я не знаю що. І для мене це шок. Бо я думав, ну тут не так працює. Я думав, ну, інакша тут історія. Типу, вони зарплати, там нормальні туди-сюди. А виявляється. Що все настільки прозаїчно, я оце шостий рік в еміграції, я ще до війни вже за кордоном, я цього не піднімав. Вони ж ходять улибаються постійно. you, sir, mister. Ну, Гарні речі розказують. І тобі здається, що вони до тебе нормально відносяться. Ну це ж в як ми вже знаємо. А за ліцом не дуже. Але щоб і за ліцом тобі улибались, трохи чуть треба карбованця їм положити, європейська в карман. І я, чесно, ну не знаю. Я вроді не дебіл, але, походу, туповатий. <ристо> <ристо> цього раніше не розумав. Ну, я в шокі. Тепер гріться буду, тепер вилікуюсь. Короче, що про це думаєте? Читко от найден.